Вітаю. Минулого разу ми торкнулися теми людини як такого собі мікровідбитку космічної матриці, спираючись на ті матеріали, що маємо.
Так, вітаю.
А сьогодні, думаю, варто заглибитись. Як ця персональна матриця, ну, влаштована всередині, які там ключові вузли?
Абсолютно логічно. Якщо уявляти матрицю як таку собі енергетичну сітку, то, звісно, мають бути вузли, точки концентрації енергії.
І в людини це...
А в людини, як описують досліджені нами тексти, ці вузли – це, власне, енергетичні центри. Багатьом вони відомі як чакри.
Ага.
І це не просто якісь, знаєте, абстракції. Джерела підкреслюють, що це цілком функціональні центри. Вони обробляють, розподіляють енергію.
Гаразд. Давай розбиратись. Ці центри, зазвичай їх показують уздовж осі тіла. Сім основних, так?
Саме так. Сім.
І це як такі собі е, енергетичні станції, кожна зі своєю спеціалізацією.
Дуже влучне порівняння. Пропоную розглянути їх знизу вгору. Так, мені здається, буде зрозуміліше, як все влаштовано, як іде потік.
Погоджуюсь. Починаємо.
Отже, основа хребта. Перший центр – Муладхара. Це наш корінь.
Корінь. Тобто зв'язок з землею.
Так, із землею, з матеріальним світом. Джерела наголошують це про базову безпеку, стабільність, навіть про фізичне здоров'я. Називають її фундаментом усієї системи.
Фундамент. Цікаво. А одне джерело, здається, пов'язувало її стабільність з відчуттям права бути тут.
Точно, саме так. Відчуття своєї вкоріненості у житті.
Добре. Рухаємось трохи вище. Низ живота, Свадхістана.
Ага, якщо Муладхара – це така статика, основа, то тут, як пишуть, панує плинність.
Плинність. Це про що?
Емоції, бажання, творча енергія – це не тільки про задоволення, хоча і про нього теж, а й про здатність адаптуватися, про сам потік життя всередині нас.
Один автор назвав її двигуном життєвої сили.
Дуже влучно, так.
Далі сонячне сплетіння. Маніпура. Сила, воля.
Так, центр особистої сили, волі. Але, що цікаво, матеріали роблять акцент не стільки на якійсь агресивній силі, знаєте, а радше на здатності діяти відповідно до своїх цінностей, на самоповазі.
А на чому ж?
Це як внутрішній вогонь, що дозволяє перетворювати наміри на дії.
До речі, згадувалось, що дисбаланс тут може бути пов'язаний із прокрастинацією.
Саме так, не вистачає оцього вогню для дії.
Зрозуміло. Дістаємось зсередини. Центр грудей. Анахата.
Серцевий центр.
Зазвичай говорять про любов, співчуття.
Так, але в кількох джерелах її ще називають мостом.
Мостом між чим і чим.
Між трьома нижніми центрами, які більше пов'язані з матеріальним земним, і трьома верхніми, духовними.
Це, так би мовити, точка інтеграції.
Дуже цікавий погляд.
Ба більше, один текст вводить поняття сердечного розуміння, описує анахату як центр не логічного, а радше інтуїтивного сприйняття, здатності, ну, відчувати істину.
Тобто це не лише про емоції, а й про пізнання?
Саме так, пізнання серцем, якщо хочете.
Добре. Йдемо вище. Горловий центр Вішудха.
Тут все про комунікацію, самовираження.
Говорити, висловлюватись.
Не тільки, а й бути почутим, висловлювати свою правду. Джерела пов'язують цей центр зі здатністю творчо проявляти себе у світі, знаходити свій унікальний голос.
Угу.
Піднімаємось ще вище. Центр чола, аджна, відома як третє око.
Інтуїція.
Інтуїція – так. Якщо вішудха – це вираження назовні, то аджна – це сприйняття всередину, на глибшому рівні. Ясність бачення – мудрість.
Тобто бачити суть речей.
Ну, десь так. В одному з досліджень казали, що розвинена аджна дозволяє бачити за завісою буденності, розуміти приховані зв'язки.
І, нарешті, маківка голови Сахасрара.
Коронний центр.
У текстах її описують як портал, прямий зв'язок із вищим «я», самою матрицею.
Саме так. Точка прямого контакту. Місце, де індивідуальна свідомість, так би мовити, зустрічається з універсальною. Відчуття єдності.
Зрозуміло.
І от що важливо підкреслити, це випливає з усіх джерел. Ці сім центрів – це не просто набір окремих елементів, а єдина динамічна система.
А що?
Все взаємопов'язано. Гармонія чи дисбаланс в одному центрі, ну неминуче впливає на інші. Це цілісний механізм. Наша персональна матриця в дії.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення в матеріали, виходить, персональна матриця людини має сім ключових вузлів. Так, саме так.
Енергетичних центрів.
І кожен генерує певний тип енергії, відповідає за важливі аспекти нашого буття від, скажімо, фізичного виживання до зв'язку з космічним універсальним потоком свідомості.
Так. Так. І розуміння цих центрів, їх функцій, їхнього взаємозв'язку – це, як випливає з джерел, є ключем. Ключем до свідомого керування власною енергією.
Про це, до речі, варто буде поговорити наступного разу.
А вже ж, ми якраз планували розглянути, що саме генерують ці центри, як вони формують те, що називають енергетичним полем людини, її аурою.
Чудово. А наостанок така думка для роздумів, що виникла під час нашої розмови. Ем, от якщо ці центри – вузли нашої особистої матриці, то як свідома робота з ними, їх балансування може змінити не тільки наше самопочуття,
Ммм, цікаве питання.
а й те, як ми сприймаємо оцю велику космічну матрицю, і як ми з нею взаємодіємо.